Мої вітання всім. А давайте намалюємо разом пейзаж. Дивіться, зараз ми можемо поділити наш аркуш паперу лініями, які будуть у нас основні лінії, де буде у нас озеро розташовуватись, де будуть е, такі бордюрчики, де доріжка така красива, і розмістимо дерева. Не дуже багато об'єктів, але ми зможемо трошки відпочити, коли будемо його малювати. Зараз ось намічаємо, як ростуть дерева, але ж це не стовби, вони мають свій е, уклін, як вони виросли біля води, як гілочки сформувалися. На все це можна було подивитися в природі. Я вийшла до того озера, роздивилася гарненько, сфотографувала, щоб було куди дивитись, щоб побудувати ось ці конструктивні лінії. І запрошую вас зробити це зі мною разом. А потім порадуємо один одного своїми малюнками. Гарного вам настрою!